Доброго ранку, наші маленькі друзі! На порозі вже зима. До неї треба всім добре підготуватися. До зимових холодів готуються всі. І люди, і пташки, і звірятка. Послухайте віршик, який називається «Чудовий кравець». А хто такий кравець, ви знаєте? Кравець шиє одяг і взуття. Зручненько влаштовуйтесь і слухайте. В лісі є кравець чудовий, шиє звірам він обнови. Для ведмедів кожушки, для лисичок чобітки, для куничок рукавички, а для білочок спіднички. Зайцям валянки на лапки і для вовка теплу шапку. Ще й собі пошив піджак. Хто кравець такий? Їжак. Сподобався вам віршик? А чому, як ви гадаєте, чудовий кравець – це їжачок? Так, тому що на його спинці багато голочок. Пропонуємо вам разом з матусею вивчити цей казковий віршик. Дякуємо за увагу!